Богданчика вибираєш, ти виходиш, новий рік вибрав собі Богданчика. Молодець, добре, ще раз дідусю. І передавайте. Ти стрибай, веселий
М'ячик,
хай сьогодні всі питають, хто у тебе кращий друг.
рук до рук.
У мене кращий друг Луїза.
Луїза, оплески наші. Добре, молодці, всі мають друзів, бо дружити треба. Так, ти виходиш, присідаєш і ще один раз граємо в другу сторону. Передаваємо швиденько м'ячик. І ти стрибай, веселий м'ячик, переходи рук до рук. Хай сьогодні всі
У тебе кращий друг.
У мене кращий друг Вовк.
Вовк! Вовк кращий друг сьогодні. Оплески! Вовк, оплески! Бачите, сподобався Богданчику костюмчик. Молодці! Дуже гарно. Дідусю.